За те, що рідні всі поруч зі мною, я дякую тобі, герою.
За каву зранку і квіти біля хати. Я дякую тобі, солдате.
За цвіт калини в рідному садку. Я дякую тобі, захиснику.
За те, що я тут іноді сміюся, я до землі тобі вклонюся.
Що дихаю, пишу, співаю, що віру і надію маю.
За те, що можу мріяти і знаю, здійсниться все, і я тебе чекаю.
За те, що вірю, ти все зможеш, що Україна переможе.
За звільнений Ізюм і нашу Балаклею, що я пишаюся країною своєю.
За мужність, що доведена в бою. За те, що ти завжди в строю.
За те, що б'єш нещадно ката, я дякую тобі, солдате.
За те, що і в окопі, і в бою виборюєш свободу ти мою.
І що не є, щоб не було потому, ти повернись живим додому.
Ми дякуємо тобі, захиснику, за все, за Україну, за вільну, за нескорену країну.
Щоб висловити вдячність до кінця, не вистачить і цілого життя.